Я відпускаю тебе, милий, бо це спустошує мене. Немає в мене більше сили. І не жадаю я тебе. Покинь, будь ласка, ти мій простір. Я не бажаю тебе чуть. Я все життя тебе кохала, а ти не знаю, в чому суть. Я віддавала стільки часу, ночей безсонних і годин, але взамін нічого зовсім. Лиш біль у серці і дофамін. Давав мені ти ніби крила, а потім знову забирав. Я то злітала, то знову впала, але мене ти не кохав. Все, баста, з мене досить. А за вікном вже третя осінь, моя самотність і листопад, я не бажаю тебе чуть. Пройшла уроки, іду далі, зустрінемось колись в астралі.